Заведу до Давіда в магазинчик Забіяка, він каже, де тут у вас готові роблять відбивні. Зараз я йому покажу, щоб він побачив собі. Він є холостяк, молодий хлопець, а їсти то він хоче гарно. Добрий день. Дівчата, зробите для... Давід приїхав з Польщі і він хоче, хоче ці відбивні хоче.
Korovę.
Зробіть там з 1,5 кілограма, якісь гарненькі. Ото видиш, то онікшою і одразу робимо ten, схаби. Так, приходиш тут до склепу.
A korowę macie? Korowę. Da.
Є корова, питає, м'ясо.
Ja korowy ja pytaję.
Нема, нема.
A, взагалі nie ma.
Конь є, конь є.
Da. Nie, steki nie, nie ma steków z korowy.
Поки вони розмовляють, я вам покажу, яка тут є продукція.
A, no dobra, tak, no tak.
Дивіться, який вибір великий.
Одну?
Tak, tak. Ja, ja Bogatość świni nie wiem.
Добре, добре.
Ja korowę i kurczę.
O. Так що залітайте, свіженьке завжди, смачненьке. Дубно, район Базарчик.